Заарештувати Путіна, якщо він з'явиться на саміт G20, закликав Бразилію генпрокурор України Андрій Костін. Про це він сказав в інтерв'ю Reuters. За словами генпрокурора, є інформація, що російський диктатор може взяти участь у цій зустрічі, яка відбудеться наступного місяця.
Ну і Костін також наголосив, що міжнародній спільноті важливо об'єднатися та притягнути Путіна до відповідальності. Я нагадаю просто, що Міжнародний кримінальний суд торік, 17 березня, видав ордер на арешт російського диктатора. Бразилія є країною-підписанкою Римського статуту. Документ визначає злочини, які підпадають під юрисдикцію Міжнародного кримінального суду. Це військова агресія, геноцид та воєнні злочини. Детальніше про це та інші актуальні події в Україні і в світі будемо говорити з доктором політичних наук, експертом аналітичного центру «Об'єднана Україна» Ігорем Петренком. Доброго ранку, він уже в
Доброго
Доброго ранку, вітаю вас.
студії. І давайте одразу. Чи заарештують Путіна в Бразилії? Бо ми вже бачили приклад Монголії, де просто міжнародне право було помножене на нуль, але там є своя ситуація, да, країна енергетично залежна. І я думаю, для Кремля це була навіть якась така репетиція, да, з Монголією. Що буде на G20? Що буде з Бразилією? Чи є перспектива все ж таки арешту? Чи щось якось поміняють?
Ну, для того, щоб заарештувати, йому ще треба там з'явитися, а треба розуміти, що для Лула буде діяти так, як він буде вважати, буде краще сприйматися в межах Латинської Америки, відповідно. Тобто він бажає повернути собі лідерство в Бразилії, але насправді там далеко не однозначна оцінка в частині того, ким є Путін і як треба ставитися до Російської Федерації.
Угу.
Наприклад, якщо ми візьмемо Чилі, наприклад, якщо ми візьмемо Аргентину, то ми бачимо абсолютно інший тренд, ніж є, відповідно, у Лули, який там разом з Китаєм бачить себе друзями миру. І це все ж таки може навпаки погіршити ситуацію в Бразилії, ставлення відповідно до Лули безпосередньо в самому регіоні. Тому мені здається, що тут Путін навряд чи буде ризикувати для того, щоб поїхати. Він може це зробити лише тоді, коли буде йти дійсно якийсь активний мирний процес. Тобто, якщо ввійдуть якісь перемовини, якщо в цей час там ми, наприклад, зберемо другий саміт миру, з'явиться Російська Федерація, почне якийсь там відповідний йти діалог, тоді теоретично може він на цьому зіграти, що от я, значить, готовий говорити про справедливий мир, тому я маю знову повертатися у велику політику, в тому числі в G20.
Угу.
Тобто в такому вигляді я десь можу це собі уявити. В нинішньому стані, в якому ми зараз перебуваємо, ну, навряд чи Путін поїде. Він чудово розумів ситуацію в Монголії, він чудово розумів, що це країна, яка затиснута з одного боку Російської Федерації, з іншого боку, відповідно, з Китаєм. Ви правильно сказали про її енергетичну, відповідно, незалежність, і Монголія, вона подавала відповідні сигнали іншим країнам, пояснюючи свою позицію, що, ну, сорян, так, ми підписанти, ми все це усвідомлюємо, але у нас абсолютно іншого вибору.
Виходу немає.
І це, знову ж таки, не виправдовує, це просто пояснює логіку. Бразилії трошки інша, відповідно, ситуація. Знову ж таки, я думаю, що там буде серйозний тиск з боку там Сполучених Штатів Америки, з боку інших країн, відповідно, в цілому G20. Я думаю, що навіть в візиті Путіну не буде дуже зацікавлений Китай, тому що Китай, він грає на тих залишках міжнародного права і тих міжнародних організацій доволі вдало. Тобто він собі отримує від цього бенефіти. І руйнувати це до кінця, ну, навряд чи буде в його відповідно інтересах.
Угу. Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан погрожує заблокувати надання Україні кредиту на 50 мільярдів євро. Ці гроші з заморожених активів Росії. А ще угорський прем'єр відмовляється підтримати продовження санкцій проти Росії на 3 роки. Про це пише Політіко. Американське видання додає, що він це робить, аби допомогти Трампу. Що це означає для України? І взагалі, чи можуть в Євросоюзі протидіяти
Діяльності Орбана.
такій діяльності Орбана, так?
А давайте з кінця. Протидіяти можуть насправді. В них є, якщо не помиляюся, це 7 стаття договору про створення Європейського Союзу, яка передбачає позбавлення права вето, а відповідно права голосу країни, яка порушує фундаментальні принципи, які лежать в основі створення Європейського Союзу.
Угу.
Угорщина, ну так, навскідку, десь принципи 3-4 вона точно порушує. Як мінімум, це питання верховенства права, да, ми пам'ятаємо і судову там реформу, свободи слова і так далі.
Ну, вже були, да, заяви від представників ЄС, що вони
Доволі багатьох фундаментальних абсолютно речей для Європейського відповідно Союзу Угорщина вона вже відповідно порушила. Тому вони можуть, але не було прецеденту.
Угу.
І багато інших країн, які б начебто проти Угорщини готові підтримати те, щоб її позбавити права вето, але ніхто ж не може бути застрахований, що завтра не він буде на місці Угорщини, десь буде якесь принципове питання, і тоді скажуть: слухай, давай ми тобі знову застосуємо цю статтю, і все, самі вирішимо це питання.
Угу.
Тому не дуже вони цього хочуть. Але реформування системи ухвалення рішень в Європейському Союзі – це те, що є, в принципі, на порядку денному. Я не знаю, чи буде готова зараз вирішувати це Урсула фон дер Ляєн, новий склад, відповідно, Єврокомісії, тому що трошки є інші виклики. Є виклик розширення, є виклик обороноздатності самого, відповідно, Європейського Союзу, є виклик єдності.
Угу.
І питання єдності підв'язано під це рішення теж, тому що це може як навпаки об'єднати ще більше Європейський Союз і зробити певний крок до його такої глибшої інституціоналізації всередині різних країн, або навпаки збільшити відповідно розкол.
Угу.
<clears throat> Ось щодо Орбана. Орбана – це стандартна позиція абсолютно, тобто нічого немає нового. Ви абсолютно правильно, Ксенія, сказали, що з одного боку це питання підігрування Трампу. Так, це питання можемо розглядати в цій частині. Трамп що каже? Я прийду, все розрулю, все відповідно зроблю і так далі.
Угу.
<clears throat> Орбан зараз іде на цей крок затягування виділення цих коштів. А коли, наприклад, приходить Трамп, там Орбан зустрічається з Трампом, Орбан каже, все, типу, ми тут повирішували, там, значить, мирний процес, ми нічого, відповідно, не блокуємо. З іншого боку, у Орбана є багато питань до Європейського Союзу і його, відповідно, керівних органів. Це в частині теж тих коштів, які морозять постійно для Угорщини.
Угу.
Це в частині квот, які теж там намагаються підрізати для Угорщини. Тому це для нього елемент торгів з самим Європейським Союзом. Тобто це навіть не стільки питання України, скільки питання просування його конкретних інтересів.
Просто він використовує це питання, щоб зробити краще для себе, да, і налагодити політичну ситуацію.
Абсолютно так.
Ну і давайте тепер про Німеччину. Там трохи напряглися. Голова німецької розвідки Бруно Каль заявив, що до 30-го року Росія буде готова напасти на НАТО. Але ж такий сценарій стає можливим лише у разі поразки України, не дай Бог, у нинішній війні. Натомість видання «Більд» пише, що міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус втратив віру у перемогу України, хоча публічно в своїй риторики він цього не заявляв. Як все це зрозуміти? Можна довіряти «Більд», оскільки ми знаємо, що вона трошки така газета жовтувата, давайте скажемо, видання, да, жовтувате. Як може це позначитися взагалі? Буде ця зброя, не буде ця зброя, і чи варто довіряти цим заявам?
Дивіться, да, ви абсолютно, ну, начебто колегам не дуже хочеться давати оцінку, да, але дійсно за Більд ми часто замічали клікбейтні якісь певні заголовки, намагання просто там зіграти на зборі аудиторії різними темами. І це далеко вже не вперше, ми з цим відповідно стикаємося, і це стосується не лише Більду, а навіть доволі поважних видань, які теж грішать на перевірку певних відповідно фактів. Всі, хто слідкує навіть за заявами, за тим, що відбувається в Німеччині, і заявами Пісторіуса, ну, навряд чи підтримує і побачить в ньому якусь віру, яка, відповідно, згасає. Він є абсолютно раціональним, скажімо, політиком, точно тут не йде мова, відповідно, про віру. Є певні зобов'язання, які брала на себе Німеччина. Давайте не забувати те, що у нас підписаний договір про співпрацю в оборонній сфері з Німеччиною, який передбачає навіть суму, на яку постачається відповідне озброєння. Німеччина є однією з фундаментальних країн в роботі Рамштайну. Там ну зараз, да, ми відклали відповідне засідання через ураган, відповідно, в Сполучених Штатах Америки. Да, начебто зараз 18 числа має приїхати Байден провести зустріч. Є певні дискусійні питання, ми, звичайно, це бачимо, але в цілому, щоб був якийсь критичний розворот, ні. Тим паче, дійсно, дуже багато аналітиків в Німеччині, вони прораховують сценарії, коли і за яких умов Російська Федерація вона може стати загрозою Європейському Союзу, відповідно, країнам НАТО. І це теж, навпаки, аргумент в підтримку України, ніж в тому, щоб на чомусь економити і від чогось відмовлятися, надаючи відповідно Україні. Чи є дискусії щодо об'єму допомоги? Є. Чи є дискусії в частині номенклатури озброєння, яке треба додавати Україні?
Угу.
Є. Але чи є дискусія в тому, чи потрібно допомагати Україні? Ні, цієї дискусії точно немає. Є, відповідно, центральна лінія, яка і буде залишатися навіть після виборів Сполучених Штатів Америки, які ми не знаємо, чим вони закінчаться.
Президент Володимир Зеленський заявив про фактичне включення Північної Кореї у війну проти України. Він стверджує, що КНДР вже надсилає на війну в Україну свої війська. От яку реакцію, відповідь ми чекаємо від наших партнерів і чому взагалі її немає?
Да, це дуже хороше запитання, тому що це дійсно проблема. <clears throat> Північна Корея, вона є диктатурою.
Так.
І це та країна, яка дійсно може надавати людський ресурс для Російської Федерації, тим самим вирішуючи певні проблеми для Путіна. Путін дуже боїться загальної мобілізації, ми це вже бачимо. Вони намагаються усіляко зараз використовувати економічні важелі для того, щоб залучати людей на війну. Їм це не дуже вдається, насправді, тому що вони постійно підвищують виплати, якби все було у них добре, вони б точно відповідно цього б не робили.
Всі, хто хотів «Жигуль» за свого сина батька, вже його отримали. Більш ніхто не хоче.
Ну так. Ну вони ж зараз як ідуть? Вони йдуть, що як тільки ти підписуєш контракт, тобі зразу підйомні, так називаємо, дають, і це там доволі велика відповідна сума.
Ага.
Тобто навіть наперед ще ти можеш не доїхати до значить, передка, але тобі вже відповідно ці кошти не нараховують. Тому вони дійсно можуть взяти ресурс певний, там називалося декілька тисяч північнокорейців, які будуть в тилових частинах там забезпечувати охорону і так далі, це даватиме можливо. Вони навряд чи будуть напряму задіяні. Хоча зараз вже є інформація, що вони, знову ж таки, не перевірена, да, давайте, щоб ми більдом не були, але що вони, їх фахівці використовуються, зокрема в частині розмінування, потім спорудження інженерних споруд.
І допомога запуску ракет 100% вже, це вже підтверджено точно.
Да, але в принципі, що вони є, що їх немає, але північно-корейські ракети, вони створюють проблеми, звичайно, але точно вони не іранські, навіть не російські, да, по своїй, відповідно, якості. Хоча, знову ж таки, співпраця Росії і Північної Кореї, вона може допомогти Північній Кореї в частині ракетної їхньої програми. Я думаю, що Кім Чен Ин, він не просто так це робить і не лише за зерно і їжу, але й за допомогу розвитку цієї ракетної програми.
Угу.
Плюс Північна Корея, вона створює напругу з Південною Кореєю, тим самим відволікаючи до певної міри увагу наших інших партнерів, передусім Сполучених Штатів Америки, які повинні реагувати. Тієї ж Японії, наприклад, яка теж, вочевидь, повинна реагувати на те, що там відбувається, і на можливе загострення. Хоча в той же час вони там закривають пункти пропуску, десь там підтягують війська, які, в принципі, так там стоять. Але Кім Чен Ин робить заяви: я не хочу воювати там з Південною Кореєю.
Ну,
Тобто він продовжує грати в гру, коли так, я підтримую Путіна, бо він мені дає щось реальне, що я можу отримати, але я готовий до діалогу з Заходом, від якого я зараз нічого крім санкцій не отримую, але я можу тут розвернутися, можу зіграти, подивіться на мене, давайте якось будемо домовлятися в цій історії. Це такий підхід, який в нього є, тому те, що зробив заяву президент, це дуже добре, дуже добре, що ми на це звертаємо уваги, тому що ми все ж таки є тими, хто не те щоб ньюзмейкери, да, але наш голос, він чується, і засоби масової інформації в інших країнах, вони їх підхоплюють, і тут, можливо, теж потрібно або додаткових санкцій насипати для Північної, відповідно, Кореї. Не знаю, чи там влізе, чи ні, але я думаю, що можна. І з другого, можливо, десь теж мати якийсь певний діалог, якісь певні сигнали на різних рівнях, до чого це може теоретично призвести. Тому що це вкрай поганий прецедент.
Якщо ми вже заговорили про цей регіон, дуже коротко, тому що Китай там знову почав рухи, точніше повномасштабні навчання навколо Тайваню. Тайвань до цього ставиться дуже серйозно. Це знов-таки навчання, це залякування. Що це? Поясніть нам.
Все разом. Тобто це і навчання, безумовно, це і залякування. Але ми повинні розуміти, що на сьогоднішній день Китай не має військової спроможності в тому, щоб мати успішну військову операцію в Тайвані. Оскільки Китай, він все ж таки є країною, яка грає вдовгу і стратегічно, відповідно, мислить, навряд чи він зараз буде проводити якусь відповідну операцію. Ну, тобто цей розклад сил не на його користь, тому, вочевидь, він не захоче. А тим паче він абсолютно зруйнує свій імідж країни, яка, типу, ми за мир, ми все м'якою силою, а агресію він нічим не буде відрізнятися від Російської Федерації.
Угу.
Це доволі буде поганий сигнал для тієї частини світу, для якої він намагається бути лідером.
Дякуємо, що ви нам поставили всі крапки над «і».
Так.
Дякуємо за розмову.
Дякую вам.
А я хочу нагадати, що у нас в гостях був доктор політичних наук, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна» Ігор Петренко.